Zachodnia do stacji. Następna stacja Otwock.
Я повертаюсь додому. Виїхала восени 21-го та в рамках цієї авантюри побачила 23 країни.
Їхати мені дуже довго, майже добу, то я набрала собі смаколиків. Скоро відправлення.
Слухала музику, раділа, коли перетнула кордон та вночі монтувала собі якийсь черговий випуск.
Ми приїхали. Побачила маму.
Перші кроки в рідному Дніпрі. По відчуттях нічого не змінилось. Я вдома.
Я закінчила навколосвітку. Все, подорожей більше не буде. Не те, щоб все життя не буде. Але в цьому році я точно вже нікуди не хочу пересуватися. Я дуже втомлена фізично, ментально. Але я, знаєте, рада, що нарешті я можу просто побути вдома, поїсти домашню їжу, поспати у власному ліжку без клопів. <laughs> Що просто в мене є отут такі гарні квіточки на сонці стоять в кутку. Боже, ну це ж неймовірно красиво і естетично. І так багато маленьких шматочків щастя прямо у цій квартирі, про які я просто забула. Я тут не була 2,5 роки. Це дуже довго. Я забула про одяг, який в шафі, про якісь свічечки, аромапалички, якісь інші окуляри, друкарська машинка, 10 тисяч мільйонів всяких фотографій, листівок, малюнків, все так красиво розтикано по цих стінах чорних. Це таке щастя, це такий спокій. Я написала тільки що пост в Фейсбуці. Ура! Я закінчила 53 країни. Нарешті моє коло замкнулось. І я так написала: революція самосвідомості, прийняття світу. Це тільки початок. Революція не закінчилась, прийняття світу не закінчилось. Дуже багато натхнення, коли є такий сильний початок. Мені зараз 28, а я тільки починаю жити це життя. <laughs>
Коли отак дивлюсь на планетку, вона здається такою малесенькою, а потім рахую, що вийшло більше 70 тисяч кілометрів. З одного боку, деякі стільки за рік по Києву можуть накатати. З іншого боку, це 70 разів проїхати з Дніпро-Львів, наприклад. Доволі багацько.
Радію, що було так багато різних можливостей, поки я була на шляху, а ще дуже багато челенджей. Наприклад, я була впевнена, не впевнена, просто дуже боялась, що не зможу перетнути Тихий океан.
Боже, який цей океан важкий, як важко він мені дався, крокодилі сльози були. І що? І ось я тут вже сижу, змогла я перетнути ці нещасні два океанчики, Атлантичний easy, Тихий easy, в Індійському покупалась, ну все, що мені треба було, я все вже зробила. Але поки що без Антарктики. Я туди ще не готова їхати, але напевно, так як це тепер міні-мрія з приводу подорожей, колись вона стане реальністю.
Непал – країна буддизму, Гімалаї, гори Тибету, люди, природа, мистецтво, прийняття.
Ох, сонечко виходить, квітень, так приємно, весна починається, життя починається. Треба буде зараз взагалі згадати, як жити це життя, коли у тебе не є просто рюкзак з трьома футбілками, а коли перед тобою всі дороги відкриті. Я навіть футболочку таку вдягла, щоб ви поняли, наскільки у мене такий хороший вайб, щасливий вайб. Я так люблю знаходитись вдома, я вже і танцювала тут, переміряла весь одяг, який в мене в шафі, і знаєте, дуже шкода, що в половину штанів я вже не влажу, але це зовсім інша історія. Щастя у мене не менше. Напевно, із-за того, що я кушала всякі вкусняшки, особливо в останній місяць з Амазонки, то якби я вважаю, що нема про що жаліти. Кілограмчик туди, кілограмчик сюди, без різниці. Є така думка, що за ці подорожі я постарішала. Фізично, обличчям постарішала. Я на себе дивлюсь і дивлюсь на якісь перші влоги, які я знімала з Еміратів, з Африки. І я так змінилась. Давайте так, те, що я була блондинка з довгим волоссям, це одна справа. Окрім того, що просто в мене пухкіше тіло стало, то ще й обличчя таке, знаєте, я пожила вже життя, віди повідала, <laughs> не пора ще вмирать, але просто відчувається, що зараз, якщо от я була б 60-річна вже, 70-річна, я б така сиділа і внукам би розповідала, та що я вже все бачила, я вже пережила скільки всього, я вам зараз все розкажу. Напевно, це такий самообман чи якась ілюзія, що я багато чого дізналася, але думаю, що без навколосвітки <laughs> бульбашка була б в мене більш тісна, більш маленька, і я була б не така гнучка з приводу різних людей, релігій, поглядів і так далі.
Привіт! Я вже почала свою навколосвітню подорож. Перша країна – Емірати. Це кінець моєї подорожі.
Хотілося б подякувати всім, хто досі дивився, писав коментарі, лайкав, писав в лічку. Це неймовірно приємно. Я взагалі дуже щаслива, що я змогла розділити цю подорож, тому що це найбільша пригода мого життя. А я це життя так обожнюю, я хочу дізнатися про все, про всіх, дуже допитлива і не хочу ніколи втрачати цю рису характеру. Можливо, ці влоги допоможуть мені зберегти оці прекрасні якісь спогади, Маленькі жарти, маленькі штучки, які я помічала під час подорожі і фільмувала, а зараз я вже дійсно не пам'ятаю, що було, наприклад, в Уганді.
Привіт! Сьогодні я розповідатиму про Уганду.
Привіт!
Привіт!
Я пам'ятаю, що я закохалась в неї з першого погляду, що там було смачно, весело і нічого не було на шляху до щастя. Але от знаєте, чи сказати щось конкретне, якісь імена, якісь місця, міста навіть я вже позабувала. Тож цей влог мені дуже допоможе в майбутньому. Якщо мені буде колись сумно, я буду переглядати і думати, що я зробила найскаженішу мрію реальністю.
До речі, пригоди по Європі та інших континентах все-таки дуже відрізняються.
Найзахідніша точка європейського континенту материкового саме тут, в Португалії. Приїжджайте, вам сподобається. Москалів тут нема, хоч десь їх нема, слава Господу. Мене мама звикла робити отаких сніговичків на підвіконні, бо вона палить, і поки палить з вікна, збирає отаку красоту. Все, доповідь закінчена. Привіт із Франції. Перший раз я тут. Я привезла свій круасан із Португалії. Пом'ятий, невкусний, я грішниця. Мені стало трошки більш спокійно, я стала більш флегматичною. Хоч і завжди в мене є своя думка на будь-яке запитання, я промовчати не можу, тому що в мене нема фільтра. Але, наприклад, вже немає такої жаги щось комусь доводити. Прикиньте, я зазвичай жила просто з таким, що треба обов'язково зі всіма розмовляти, всім все так важливо, всі про мене щось думають, то треба якось справити враження. Та всім на всіх все одно. <laughs> Кожен раз виходить сонечко, я в нього так влюбляюсь, тому що дуже скучила за українським сонечком. Боже, це так глупо звучить. Але я просто люблю все, що в мене тут в Дніпрі є. Оці білочки, які приходять за горіхами щоранку, птічки на деревах перед вікном і оце сонечко. Саме ця сторона сонечка, яка от прямо під Україною, моя любима. Я знаю, що сонечко одне, не надо мені оце писати в коментарях: "Оля, що ти таке написала?" <laughs> Боже, земля плоска вообще, ви звідки знаєте? До речі, я не зустріла під час подорожі жодну скажену людину, яка була б, наприклад, плоскоземільщицею, чи, можливо, щось таке, типу, це все заговор масонський. Декілька людей були такі дуже сильно езотерично, астрально, камінчики, енергії. Було цікаво поговорити і порозпитувати. А чи доводити їм щось треба було? Ні, тому що мені вже все одно. Ну, на якусь там маленьку дольку мені все одно.
Речі, мені не знадобилась гопрошка, та зараз я думаю, от якби я взяла менше одягу, то купляла би прикольніший на шляху.
Я вже розібрала рюкзак, і він такий нещасний, він порожній, він таким не був дуже давно. Мені приємно на нього дивитися, тому що він зі мною проїхав просто від початку і до кінця. Він також перетнув ці океани і країни. Але він виглядає так погано, видно, що він старенький і дуже багато раз зашитий моїми руцями. З речей, які також проподорожували зі мною всю дорогу, це, звісно, була камера, декілька речей побуту, але, напевно, рюкзак найбільш символічний. Кросівки, знаєте, я замінила декілька разів під час подорожі, окуляри замінила, там якісь сережки, одежки. А рюкзак був один. Бідолашний крокодил. Хочу зізнатись, що спочатку я не знала, як почуватимусь в країні, де йде війна. Я розуміла, що люди вже перестали ходити в укриття, перестали реагувати на сирени, менш чутливі. Це, як завжди, все про екзистенційну кризу. І взагалі зараз така велика криза у нас іде саме в суспільстві, і буде таке переродження сильне. Але мені іноді страшно, бо от я приїхала в Дніпро, і всі розмовляють кацапською. І я не розумію, чому. Мова мені, можливо, і не ворог. Ворог в мене інший. Але якщо є такий вибір, то я навіть не знаю, які мають бути плюси, щоб людина така, ну я знаю обидві мови, але буду користуватися тією, якою звик. Так, це для мене якось дивно, як загадка. Тому, наприклад, моя найкраща подруга і є моєю найкращою подругою, тому що вона перейшла на українську без будь-яких запитань. І це навіть не обговорюється. Не треба нічого доводити, це само по собі органічно. І, знаєте, з мовою не можна насаджувати так, щоб це було агресивно. Тобто робити не лагідну українізацію, а агресивну. То тоді взагалі такий протест піде ще більше, ніж зараз є. Я люблю дуже Україну і мені подобається тут знаходитись. Мій перехід від Америки до Європи і до України пройшов насправді легше, ніж я очікувала. Я не так сильно тригерюсь, я не так багато маю вимог до людей. Як каже моя однокласниця, я роблю, що я хочу, а люди хай роблять, що вони хочуть. Ну, отак от, по флегматичному, але досить, так, знаєте, стоїцизм проглядається через ці слова. Чи можемо ми зробити достатньо? Напевно, не можемо. Скільки б хто не робив, завжди це буде, можна зробити ще. Швидше, краще, сильніше. Ну, це звісно, але про ментальне здоров'я наше теж ніхто не має забувати. Мені дуже хочеться, щоб мої рідні і близькі не просто існували, а жили, щоб не боялись відпочивати, не боялись радіти цьому життю досі. Тому що якщо ми здамося і опустимо руки, то фактично ми програли цю війну. А я такого не хочу. І я впевнена, ніхто такого не хоче. Треба якийсь спокій знаходити, <laughs> оцей дзен в житті. Я знаю, що це неймовірно важко під ракетами робити.
Це не, ніякі не жарти, і це не перебільшення, це дійсно дуже жорстока реальність. Щоб ми робили все можливе для того, щоб ми і наші діти, і онуки жили на цій землі, на своїй землі щасливо. Пам'ятайте про те, що одного дня війна закінчиться і все буде добре. Пока. Це була Оля Лаврік.
Тепер можна впевнено назвати себе мандрівницею. Після повернення я встигла зробити ще декілька вилазок в світ, наразі накатала 63 країни. Але кажу точно, мети відвідати їх всі немає. Це був достатньо насичений досвід. Другу навколосвітку поки що не обіцяю. Дякую, що були зі мною ці роки.